Нумо, мені, напевно, пощастить. Давай, автомати, не підведи. Хочу щось смачненьке. Скітлз! Так, успіх сьогодні на моїй стороні. Мені теж має пощастити. Хочу щось смачне, щоб Мія заздрила. Ну, давай, автоматику. Що? Котячий корм? Це зовсім не те, що я очікувала. Так тобі й треба. Ну вже ні. Я отримаю свою смакоту. Ого, магічна кнопка? Давай натиснемо разом. Ой, що відбувається? А ось і мої гості. Радий вітати вас у челенджі. Ну що, час натискати на кнопку. Я обираю помаранчеву. Ось тепер мені точно пощастить. Відмінний вибір, Дженніфер. І це нутелла. Так, тобі справді пощастило, тому що нутелла у мене ціле відерце. І воно все твоє. О, як смачно пахне. Це нутелла. Цей смак я не приплутаю ні з чим. Лий більше, клоун, не шкодуй. Як забажаєш, все до останньої краплі. Ой, це відерце впало мені на голову, а це означає, що нутелла закінчилася. Якщо на невдачливу Дженніфер вилилася така смакота, то мені точно пощастить. Ого, а ти маєш рацію, Мія. Тобі дістаються маршмеллоу. У мене величезна пачка, голодною ніяк ти не залишишся. Ого, дощ із маршмеллоу. Клас, хочу спіймати його ротом. Вийшло. Ух ти, здається, у мене з'явилася класна ідея. Дженніфер, нумо, підставляй щоку. Мія, що ти робиш? Так добре тобі, не кричи. Посиди сама, які маршмеллоу без нутелли. Мм, смакота. А це ти здорово вигадала. Ого, у Мії цілий бокс маршмеллоу. Може, вона зі мною поділиться? Мія, привіт, а не пригостиш подругу маршмеллоу? Ти хочеш маршмеллоу? Хм, чому би ні? Тримай. Дякую, Мія. Ой, ти чого? Не збирайся я з тобою ділитися, це мої маршмеллоу, а значить, з'їм я їх сама. От жадіна. Ну нічого, значить, у мене будуть свої маршмеллоу. Не хочу тебе засмучувати, але на екрані зовсім не маршмеллоу, Люба. Ой, що це? Моя голова. Обережніше. Це явно не маленький м'який маршмеллоу. Зрозуміло, туалетний папір. Що ж, це чудова нагода пранканути Мію. Знатиме, як скупитися. Ой, що відбувається? Це туалетний папір? А в чому це він забруднений? Треба уважніше стежити за своїми смакотами, жадіно. Тепер я вся в цьому. Хочу в душі швидше. Жодного душа, Люба. Тільки ти та кнопки. Ну, гаразд, натисну відразу дві. Відмінне рішення, люблю активних гостей. Мед з борошном. Отак, Мія, це буде ефектно. Геть кришку, ми починаємо.
Ой, щось полилося мені на голову. Таке солодке на смак. Це ж мед. Обожнюю. Рад був догодити, а тепер найцікавіше. Мм, смакота. Не ворушись. Ой, а тепер на мене щось сиплеться. Щось біле. Це сніг? Ні, схоже, борошно. Вірно вгадана, насолоджуйся. І чим я, на твою думку, повинна насолоджуватися? Не знаю, Мія, але вигляд у тебе приголомшливий. Менше слів, більше справ, Дженніфер. Гаразд, ось ця рожева кнопочка виглядає необразливо. І вона принесла тобі хрусткі кільця Юнікорн. Вітаю! Я готова. Що ж тоді не томитиму. Відкривай ширше рота, Дженніфер. Смакота! Насолоджуйся, Люба. Успіх може відвернутися будь-якої миті. О, ідея! У мене ж є відерце від нутелли. Можна збирати кільця в нього. І їсти їх так буде набагато зручніше. О, смакота! Об'їстися, от би щодня так. Що ж, Дженніфер, я рада, що ти задоволена. А щоб бути ще задоволенішою, потрібно дещо додати. Що це ти задумала? А, я зрозумів. Молоко, звісно. Який сухий сніданок без молока. Дуже розумно, Дженніфер. Ну от, зовсім інша справа. Підставлю під струмень відерце, а поки молоко набирається, можна і так пожувати. Смакота! Ей, клоуне, а як же я? Дивись, я натиснула кнопку. Скоріше скидай смакоти. Не хочу тебе засмучувати, Мія, але навряд чи собачу їжу можна назвати смачною. Але однозначно буде весело. Фу, ну і сморід! На таке я не розраховувала. Ну годі вже все, досить. Я більше не хочу грати у твої ігри, клоуне. Поки ти в цій клітці, Мія, діють мої правила. Коли я виберуся звідси, тобі краще триматися подалі. Ну і вигляд у тебе, Мія. Гаразд, мені час натискати кнопки. Я обираю відразу декілька. Сміливе рішення. І як у кожного сміливого рішення, воно має наслідки. На екрані моє улюблене комбо. Почнемо з яєць. Ой, боляче ж. Це що, каміння? О, ні, це сирі яйця. Ну що за невдача? Прямо по обличчю. Ну як, Дженніфер, підбадьорилася? Якщо пам'ятаєш, адже ти натиснула дві кнопки. Що, це ще не все? Не все. Тепер будуть пір'я. Ой, пір'я, ціла купа. Так, удача й справді від мене відвернулася. Я тепер ніби курка. Ось що ти зі мною зробив, клоуне.
А пір'я тобі дуже личать. А чого це ми сміємося? Кнопку, Мія, вперед! Ладно, нехай буде ось ця. Ого, ось це везіння так везіння. Табаско! Мія, тримайся міцніше, і рота краще не відкривати. Ну, дякую за пораду. Міг би просто налити цей соус на мене. Такі правила, Мія, тому треба потерпіти. О, нарешті це закінчилося. Ой, все-таки потрапило до рота. Я горю. Чудово! Ой, на допомогу клоуна підсмажили. А нічого обливати людей соусом табаско. Так і бути, Мія, я тобі допоможу. Одягну костюм, тепер я як справжній пожежник. Настав час загасити це полум'я. О, дякую. Тепер я вся мокра, натомість ніякого вогню. Клас! Ну, от і чудово. Вважаю, що челендж вдався. Ні, випустіть нас. Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, сім штук. Ой! Oh my God. Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж Скітлз! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу? Ні, це моє.
Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи?
Hmm?
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами.
Awesome!
М, який він смачний. Mm. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Ей, акуратніше з ним. Не переймайся, забирай.
Hmm.
Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить.
Oh.
Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову. Ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла. Ідемо. Знову пароль. Код від замку номер п'ять – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки.
Yummy.
А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було.
No.
Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість! Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль.
Ну що?
No.
Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через три, два, один. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш?
No.
Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой! А ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло. Ми змогли. Почнемо з печива. Простіше простого. Зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. Як із цим поводитися? Навіщо цей кружочок? А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що погано я тобі зробило тісто? Дивись, як треба. Плавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки. У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати коло з тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт – це Skittles. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу скітлсом. Та й останній штрих – цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна, твоє печиво. Ой-ой, схоже на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні, здається, тут вже нічого не зробити.
І це печиво? Не впевнена, що його взагалі можна їсти. Так, так, а тут що у нас? Ого, оце так, пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Клас! Вважаю, що цей будиночок переміг. А інакше й бути не могло, адже я професіонал. А тепер я хочу бургер і швидше.
Okay.
Це мені під силу. Хоча, може, й ні. Це що, фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить чудово. Краса. Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоринка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоринку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері – соковита котлетка. Запозичу фарш? Дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати. Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, у мене все під контролем. Просто вирішила підсмажити маршмеллоу та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок. Булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває. Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар – це дуже нудно. А ось от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Ллємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що за милашка? Ще трохи я досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. А раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого, оце розмір! Триповерховий бургер – це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий! Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую.
О, мармелад і нутелла. Здорово вигадано. Але перемагає бургер шефа. Вітаю! Чи знаєте, це вже нечесно. Цього разу я хочу спробувати нагетси. Впорайтесь. Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси. Ох, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. О, бабусь, поділишся зі мною олією? Дякую. Дивно, чому не ллється? Напевно, треба потрясти сильніше. Нумо, давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні. А аромат який? Просто приголомшливий. Шеф, не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагетси будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота. І, звичайно, подача – це теж мистецтво. Вона має бути ефектною. Знаю, коли не хочеться морочитися з готуванням, можна взяти вже готове. Загорну нагетси в сир, а потім зроблю найсмачнішу паніровку із чітос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагетсів чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечі Дженніфер. Мало не забула, ну які нагетси без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки, кішечки, як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас смак звичайнісінький. А раз спробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні? Здорово. Ого, тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла! Бачили, бачили? Перемога! А чи під силу вам піца? Хочу. Жодних проблем. І я хочу. А, піца. Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на шматочок тіста і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски.
Не хочу відволікати, але... Дивіться, я кухар! Літуче тісто! Ой, полетіло. Не засмучуйся, Люба. Ось, візьми новий шматок. Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки паста з маршмеллоу. Зачерпну цілу ложку. Ось так. А тепер мої улюблені Skittles. З ними все смачніше і різнобарвніше. Ну от, майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну, гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні нудному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним соусом. Тоді піца буде такою ж смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мідій. Увага, страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти. Ну, скільки можна? Так і заснути недовго. Ой, все. Ну, нарешті, наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. О, це ще що? Невже морепродукти? Навіть куштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на Skittles. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально і пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак! Це піца переможець! Вітаю, бабусю! Ура! Дякую! Заслужена перемога! Моя піца була кращою, без коментарів.